Колишній гравець київського «Динамо» та збірної України з футболу Артем Мілевський цього тижня потрапив на оперативне відео кіберполіції. В будинку, де мешкає знаний спортовець, провели обшуки. Кореспондентам Т С Н вдалося дізнатися, що слідчі дії насправді проводили не через Мілевського, а щодо його друга. Що ж зацікавило правоохоронців, ми провели власне розслідування і його результати далі.
Прокурори, працівники кіберполіції та екс-динамівець Артем Мілевський. Цього тижня екс-зірка українського футболу опинився в епіцентрі скандалу. У цей день кіберполіція проводила обшуки по всій Україні. Загалом півсотні. Слідчі завітали одночасно до тих, хто так чи інакше дотичний до організації договірних матчів. Щоправда, цього разу не реальних матчів, а віртуальних. Серед них був і Сергій Третяк, друг Артема Мілевського. Так вони представляються. Третяк також колишній футболіст, арбітр, футбольний функціонер, агент, букмекер і підозрюваний. Усе почалося у дві тисячі вісімнадцятому. Тоді до поліції із заявою звернулися футболісти молодіжного складу львівських «Карпат». Третяк нібито пропонував їм десять тисяч доларів за програш у матчі з молодіжною командою «Шахтаря». Справа потрапила до департаменту кіберполіції. Упродовж наступних кількох днів переговори із Третяком документували. Урешті він призначив із футболістами зустріч і на неї приніс обіцяні десять тисяч доларів. Тут його і затримали, а результати розслідування презентували на прес-конференції із керівниками Нацполу та українського футболу.
З тих листувань стосовно того, от як він спілкувався з юнацькими гравцями Карпат, було видно, що людина настільки впевнено, він дуже обережний, він кілька разів змінював місця зустрічі, він постійно контролював, щоб ніхто нічого не зберіг, не заскрінив їхнє листування. Ну, в мене так склалося враження, що в нього неабиякий досвід роботи в цьому напрямку.
Костянтин Андріюк веде журналістські розслідування в спорті і, відповідно, стежить за справою Третяка відтоді, як шість років тому Національна поліція розпочала розслідування.
Проводилися певні слідчі дії. Далі в мене була інформація, що Третяка, зрозуміло, там відпустили, якась там підписка, умовно, про невиїзд, про невиїзд. Далі мені сказали, нібито він виїхав в Словаччину, пересидів якийсь момент у Словаччині, і зараз ми його активно бачимо, цю людину, постійно в соцмережах разом з Мілевським.
Станом на зараз справа відкрита, але процесуальні дії не проводять через те, що Третяк не з'являється на судові засідання. Останнє мало відбутись у Львові минулого тижня. Через чергову неявку підозрюваного оштрафували на три тисячі гривень. В інтерв'ю Т С Н Сергій Третяк каже, що в ці дні хворів.
Але зовсім по-іншому було. Я стимулював е, Карпати е, перемогти у донецького Шахтаря.
На той момент. Стимулювати. Зараз третьою стороною стимулювати можна.
Наступне судове засідання призначене на жовтень. Третяк каже, що поїде з адвокатами, а наприкінці інтерв'ю з Т С Н називає себе невинуватим і вважає жертвою. Адже напередодні затримання Третяка у вісімнадцятому році парламент ухвалив закон, згідно з яким договірні матчі стали кримінальним злочином.
Тоді вийшов закон Павелка, і йому потрібна була якась гучна справа.
Про діяльність нового приятеля Артема Мілевського знають і в Українській асоціації футболу. У комітеті етики і чесної гри УАФ нам повідомили, що спілкувалися з Третяком у травні. Його тоді також запідозрили у втручанні в результати матчів. Щодо нещодавніх обшуків, УАФ направила запити в Нацпол.
Було превентивними заходами попереджено спробу договірного матчу. Це був перенесений матч Минай Динамо. В цьому матчі невідомі особи намагалися вплинути на результат. І також був дотичний до цього матчу Третяк Сергій. Ми його викликали, він прибув до Української асоціації футболу, надав свій телефон, ми його опитали і долучили ці всі матеріали до справи.
Костянтин Андріюк пояснює нам сучасні схеми. З розвитком технологій букмекерський бізнес вийшов на принципово новий рівень. Тепер напівлегальні контори розташовані за кордоном і відстежують чи не всі спортивні події в світі і приймають ставки на них. В Україні, зокрема, популярний китайський сервіс.
Це просто ціла, цілий світ, тому що є китайська біржа, китайська, вона якась там напівлегальна, де люди ставлять десятки тисяч доларів, там можна ставити в режимі реального часу. Вони домовляються, що вони здають матч. І люди знають, що є вже гравці, які зараз розступляться і пропустять два голи. Вони ставлять десять тисяч доларів, двадцять, тридцять.
Про виграш у сімсот тисяч гривень кілька тижнів тому просто в соцмережах хизувалися друзі Мілевський та Третяк. Мовляв, спрацювала їхня ставка на матчі другої ліги чемпіонату Бразилії.
Але ми ж бачимо факти. Ми бачимо дві тисячі вісімнадцятий рік, спроба підкупу гравців юніорських Карпат. Ми бачимо на початку цього року були обшуки. Ми бачимо кілька днів тому були обшуки, і все це пов'язано з однією тією ж людиною.
Зараз в українському футболі переламний момент. Замість підозрюваного в корупції Андрія Павелка президентом УАФ став Андрій Шевченко. Із собою футбольна легенда привела нову команду і кажуть, що працюють над тим, щоб договірні матчі зникли. Зокрема, створений телеграм-бот, куди можна писати про випадки договірних матчів та махінацій. Дмитро Святненко та Андрій Хлус, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.